Радіо «Люкс ФМ» стало офіційним партнером приймаючого міста. Таку угоду керівництво радіостанції підписало з агенцією з підготовки Львова до Європершості. Згідно з документом, «Люкс ФМ» не лише розповідатиме про найголовніші події, пов'язані з чемпіонатом, а й інформуватиме львів'ян і гостей міста про доїзд до матчів, поселення, перетин кордону, фан-зони, цікаві місця у Львові тощо.
У фан-зоні наш медіапартнер наділений ексклюзивними правами на брендування, на організацію розважальної програми і, зрозуміло, що ексклюзивне право на першочергове отримання всіх новин, які стосуються того, цього турніру. Крім того, ми хочемо, щоб наш партнер допомагав нам в організації зразкової логістики в місті, щоб туристи, які прибудуть на, на чемпіонат, зрозуміли, що Львів – це саме те місто, в яке треба приїжджати ще раз і ще раз.
Конкурс на визначення медіапартнерів відбувався впродовж лютого-березня. Обирали радіостанцію, яка має найширшу слухацьку аудиторію, високий рейтинг та цікаві пропозиції щодо висвітлення Євро дві тисячі дванадцять.
Саме Люкс ФМ є лідером по кількості аудиторії. Об'єктивними критеріями є наявність достатнього досвіду в партнера для створення інформаційних і пізнавальних програм. А компанія Люкс ФМ працює на ринку сімнадцять років і є команда професіоналів, яка вміє створювати новини і пізнавальні програми.
Це перша така підписана угода в Україні.